Перше, це є імідж вузу. Нині вузи, які себе шанують, повинні виставляти своїх кращих лекторів. Це є візитна карточка, як у нас читають. Це вже і е, робота профорієнтаційна. Школярі, які хочуть вступати до вузів, можуть подивитися і побачити, на якому рівні читають лекції в різних вузах. Третє – це, безперечно, вийти на публіку для всіх бажаючих. Для пенсіонерів, навіть які іноді дуже сумують за таким живим спілкуванням з розумними сучасними концепціями, вони би хотіли не відставати, нове все почувати.
Для нашого навчального закладу дуже важливо розвиватися і саме впроваджувати нові методи, засоби, за допомогою яких ми зможемо комунікувати як всередині університету із студентами, так і з суспільством. Я думаю, що інформаційні технології, телебачення, інші засоби зв'язку, вони мають стати тим одним із пріоритетів для того, щоб університет дедалі ефективніше розвивались.